Хтось з українського шоу-бізнесу грає абсолютно протилежний образ тому, який транслює в маси. Буде цікавезний випуск, тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Мені прийшла в голову ідея зібрати топчик гарячий, частину першу, із медійників, нові імена, старі імена, котрі грають абсолютно протилежний образ. Тобто вони здаються на камеру такими святими, класними, неймовірними, а в житті це зовсім інші люди. Тому я хочу озвучити наступні імена, почути від вас, з ким ви перетиналися, можливо, працювали і залишилися, м'яко кажучи, неприємно враженими. Тож надсилайте в директ моєї інсти, пишіть тут в коментарях, а ми зробимо продовження цієї рубрики, якщо вам сподобається. Наш рейтинг з вами відкриває українська тіктокерка Сімбочка. Ми вже зрозуміли, що Сімбочка має певний образ, який вона тримає, тому що він класно комертизується, продається. Це така ніжна baby girl, це ще називають тянка. І, в принципі, усі, о боже мій, Сімбочка, вона така манюня, така добра, така світла дівчинка, а насправді там ще та тігріця. У нас, до речі, було про неї декілька зливів. А дівчина туго знає своє діло, як себе реалізувати і як витягнути для себе якомога більше перспектив та вигод. Дар'я Квіткова. Їй не вистачає лише німбу над головою. Хто не в курсі, Даша Квіткова розпочала свою кар'єру публічну після того, як прийняла участь в проєкті «Холостяк» в сезоні з Микитою Добриніним. Вона перемогла, вони одружилися виключно заради комертизованих бонусів для їх кар'єри, якщо можна так сказати. Народили дитину, і ви скажете, боже мій, хіба можна одружитися заради рейтингу і кар'єри, ще й створити бейбі? Звісно, ви знаєте, контракти роблять і не такі речі, і люди в погоні за хайпом та медійкою підуть на те, що не вкладається у вашій тверезій голові. І от Даша Квіткова, яка така мімімішна, мила, ідеальна, насправді має дуже непростий характер. По-перше, вона піде по головам заради своїх цілей. Вона долучилася вже під час повномасштабного, можете здогадатися, під чиє політичне крило і хто нею опікується, тикаючи Дашу в абсолютно кожний чайник. Від неї вже токсичить. Така велика кількість Квіткової на телебаченні, в ЗМІ і не тільки. Але, тим не менш, Даша зараз сяє. Це її зірковий час. Адже пізніше, після, В неї не буде таких шансів і піде наша красуня в забиття. Другий вагомий епізод з її минулого можемо пригадати – це аварія, в якій вона брехала безбожно, казала: я не винна, я не бачила, взагалі жертва обставин. Але тим не менш Дашу Квіткову визнали винною в аварії. Тобто її неправильні кроки, дії спровокували автотрощу. Але Даша це не визнала, хоча казала, якщо мене визнають винною, я обов'язково про це розповім, мені немає чого приховувати. Але чомусь після того, як відбулося рішення суду, м-м, повне інформаційне затишшя, від Даші в тому числі. Блогерка Самбурська, відома інстаграмерка, відома інфлюєнсерка, почала сипатися в той момент, коли вийшло декілька зливів про неї на Ютубі, а також коли пішли просто крінжові фото-відео підтвердження неадекватності поведінки її нинішнього бойфренда. Відповідно, до пані Самбурської виникає чимало запитань. Я взагалі не розумію інстаграм-дів, котрі особливо нічого не виготовляють, ніякий контент, але суперпопулярні. Ну, маємо те, що маємо. До Самбурської долучається відома українська вже журналістка, раніше інтерв'юерка Раміна Есхакзай. Під час повномасштабного виросла, змінилася, трансформувалася, багато в чому змогла себе прокачати і, найголовніше, правильно акцентувати в своєму образі на тому, що дивіться, я сама звичайна, трішки дурненька, чогось не розумію, і я це не приховую, я така, яка є. І це дуже сильно підкупило глядача. Але в правильний момент, в потрібний момент Раміна зрозуміла, понюхала, в повітрі відчула доляри і пішла за направленням, теж можете здогадатися, куди і під яке саме крило, аби її пригріли, там нормально відвалили. І тепер Раміна Есхакзай живе своє краще життя, не знаючи горя, як мінімум у валютних операціях. Живе в раю, одягнена у щастя, яка простенька, дурненька, насправді дуже хитренька і зробить усе для досягнення своєї цілі. Вона стала досить прагматичною львіцею, охотницею, і на сьогоднішній день їй вдається реалізовувати себе дуже успішно. Пізніше, Раміно, подивимось, чи підеш ти все ж таки в політику, чи ні, тому що ці чутки не залишають мене в спокої. До Раміни Есхакзай долучається її прототип Аліна Шаманська. Блогерка Аліна Шаманська відома своїм гучним розлученням з Русланом Ханумаком, який займався агітацією дев'яносто п'ятого кварталу, точніше Володимира Зеленського, на перший президентський термін, розгортав там суперцікаву політичну діяльність, агітував серед молоді. Розлучилися, токсичний шлюб, токсична пара. Під час повномасштабного Шаманська виїздить до Штатів, каже, я в жодному випадку не повернуся в Україну. Повертається в Україну, тому що отримала солодку пропозицію стати амбасадоркою президентського там чогось, я вже не пам'ятаю, вела своє псевдошоу, їй потрібно було їздити в прифронтові міста і писати інтерв'ю з очільниками військових адміністрацій, інтерв'ю, розповідаючи, як жити в прифронтовому місті. А ми побачили у очах Аліни тіндер-меч, як вона бачила симпатичного очільника, відразу перевтілювалася, включала кішечку, і на це йшли державні кошти, на це йшли гроші з наших з вами податків. Аби Аліна знайшла собі розкішного піструна. Не знайшла. І от Аліна, яка включає образ такої милої, світлої жінки, свідомої українки, насправді готова відробляти методичку, готова відробляти усе, що тільки можна відробляти, аби файно заплатили. Дуже жадібна персона до грошей і дуже токсична та агресивна по відношенню до свого персоналу. Нам надсилали декілька зливів, Аліна їх офіційно спростовувала, у кожного залишилася своя правда, але після смак по відношенню до Аліни однозначно є. Закриває цю компашку псевдоблогериць та ютуберок та сама легенда лицемірства українського Марія Єфросиніна. Єфросиня, яка завжди говорить, я класна, я українка, я патріотка, боже, болюча тема з моєю сестрою Лізою, яка живе в Ерефії, я з нею в жодному випадку не спілкуюсь, спілкується ще як, вподобайки залишає. Машка лицемірить, тому що хоче в політику, як зазначали кошеняти, є багато чуток, як мінімум її чоловік туди збирається будь-якою ціною. Маша навколо себе формує жінок, які чекають своїх чоловіків з війни. В такий спосіб Марія намагається вибудувати лояльність до себе, до своєї персони, майбутнього електорату, і робить усе задля того, аби її полюбили не через те, що вона хоче подобатись людям, а елементарно через те, що в неї прагматичні плани дорватися до корита і уривати, уривати, уривати кожен шматок. Дуже багато чуток ходить на цю тему. Маша дуже приємна в житті, до речі, вона розкішно виглядає, вона дуже чемна зі своєю командою. От що я точно можу підсвітити, Маша дуже совісна по відношенню до персоналу, з ким вона працює, вона завжди вчасно виплачує гроші, якісь бонуси, гонорари і так далі. Тобто в цьому сенсі вона молодчинка. Але як людина, о, <laughs> але в житті тігріця, яка піде по скелетам у шафі, не дістаючи їх. Далі у нас тандем українських співачок Тіна Кароль та Христина Соловій. Звісно, Тіна Кароль має певний образ, про її персонаж ходять легенди. Тіна Кароль під час повномасштабки намагалася через силу стати простішою, бути ближчою до своєї аудиторії, стати своєю, і їй це майже вдалося. Тим не менш, Тіна Кароль не може пережити успіх інших артисток.
Тіна Кароль не може проаналізувати тверезо свої помилки і їх виправити. Занадто імпульсивно працює его артистки, і в житті вона дуже прагматично переслідує свої цілі і просто так з людьми приятелювати не буде. Тільки ті, у кого є великі гроші і можливості, або людина в моменті їй потрібна для реалізації тих чи інших планів. А от Христина Соловій, котра здавалася милою українською співачкою, показала свої кіхтики і сказала: а-та-та, а я скандальна, і я буду творити справжні дива в інформаційному просторі, щоб ви про мене говорили. А от про характер Лесі Іванівни Нікітюк теж ходять цілі легенди. Адже Леся намагається бути своєю такою тактичною, такою доброю, світлою, а насправді там такі чортяки, дай Боже, говорять, що з Лесею майже неможливо працювати. В той час, коли вона в інстаграмі народна, при цьому трішки вже гламуризована, в житті абсолютно нарцисична, зверхня та зухвала. Точно такою ж є Катерина Осадча, котра транслює свою емпатію, свою простоту, близькість до народу, насправді рідкісне стерво, як казали у свій час кошенята. Не можу стверджувати стовідсотково, я з нею не знайомий, один раз бачив в житті, але довіряю цим чуткам. Ми не можемо обійтися без Наталки Холоденко, психологиня, яка намагається бути в доску своєю, справжня, щира, патріотка найголовніше, а насправді готова продавати свою думку. Питання лише в цифрах на ціннику. Найбільш слабке місце Наталі Холоденко – це прагнення жити в стилі люкс. Наталя Холоденко тяжіє до багатства. Вона неймовірно жадібна панянка, але ця якість допомагає їй рухатись вперед по життю і продавати повітря за величезні гроші. А ось ютуберка Олицька, колишня телеведуча Нового каналу, теж має слабке місце. Це тотальна жадібність до грошей. В той час, коли вона намагається показувати в своєму блозі «живу в Америці, живу як всі, переживаю як усі», а насправді там в очах доляри, доляри, доляри. І Олицька буде вас використовувати виключно задля власних цілей. Ну і наш рейтинг закриває блогерка, так, хто у нас? Сонях. Я не знаю, як її звати, перетиналися один раз в житті, і то в інтернеті залишилось, м'яко кажучи, найнеприємніші враження. Прикриваючись правами сильної жінки, насправді приховує за камерою свій надзвичайно токсичний характер, надзвичайно соціально складний характер. Адже подейкують, що в неї немає друзів через те, що з нею неймовірно складно приятелювати. Тому що Сонях – це той персонаж, у якого є правильна думка, тобто своя думка. І все, іншої бути не може. Токсичність контенту зашкалює, зараз же ж вона це підхопить, виріже для себе в YouTube, Зробить з цього sensation masturbation, величезний скандал, який Безпалов негідник, боже мій, він там про мене ляпнув, а він такий сякий. І, ну, в принципі, це очікувана реакція, тому що Сонях не вміє тримати обличчя при поганій акторській грі. Їй тільки дай крихти зі столу, аби вона зробила з цього перформанс, скандал, як познущатися з інших людей. Щодо мене, власної оцінки не даю, мені абсолютно байдуже, з однієї простої причини: Сонях не знаходиться в моєму полі зору, я про неї в блозі говорю аж, здається, другий раз в житті. Вона для мене абсолютно не цікавий персонаж. Але кошенята просили додати її, жалілися на її поведінку, тому не міг не назвати її ім'я. Як вам така підбірка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Тобто вже завтра. Па-па!